Доброго дня всім! Мене звати Олена. Сьогоднішнє моє відео буде особливо корисним жінкам сорока п'яти п'ятдесяти та чоловікам шістдесяти років. Ймовірно, ті з вас, хто дивився мої попередні відео, знають, що я сама свого часу перенесла надскладну операцію на шийному відділі хребта. І вже згодом, відновивши свій фізичний та емоційний стан, прийшла в психологію для того, щоб навчитися професійно допомагати людям з різноманітними набутими патологіями опорно-рухового апарату. Відносно нещодавно я була на черговому обстеженні в шведсько-українській клініці Енгельхольм в Чернівцях. Робила там М Р Т свого багатостраждального лівого плечового суглоба. І на рецепції побачила от такий невеличкий буклетик, присвячений остеопорозу. Зараз так покажу вам його. Оскільки я досить глибоко вивчаю специфіку патологій опорно-рухового апарату, будь-яка інформація на цю тему є для мене дуже цінною. І зараз я хочу поділитися з вами основними моментами, які містяться в цій невеличкій, невеличкій брошурі. Отже, написано на передньому листочку, що остеопороз – це безшумна епідемія, яка сьогодні швидко крокує по планеті. Задумайтеся, будь ласка, безшумна епідемія. Далі тут іде така основна інформація про це захворювання. Про нього не дуже багато говорять, тому я вирішила ознайомити вас з основними моментами. Отже, остеопороз – це системне захворювання скелета або клінічний синдром, який проявляється при інших захворюваннях і характеризується зниженням щільності кісток та порушенням їх мікроархітектоніки. Як наслідок, зростає ризик переломів. Після сорока п'яти років більше як сімдесят відсотків переломів відбувається на фоні остеопорозу. За даними ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, в структурі захворюваності та смертності населення остеопороз займає одне з перших місць, а остеопоротичні переломи стегна призводять до зниження тривалості життя на п'ятнадцять відсотків.
Найчастіше вони відбуваються у жінок, як ми знаємо, да? Перелом шийки стегна, да? Таке, на жаль, розповсюджене явище. Кожну хвилину в світі діагностується двадцять чотири вертебральних та периферичних переломів як наслідок остеопорозу, а кожні п'ять хвилин перелом якраз у цієї шийки стегна. Тільки замисліться, які страшні цифри. Остеопороз проявляється болями в спині та хребті, зменшенням в рості, сутулій осанці, деформаціями хребта та переломами. Фактори ризику виникнення остеопорозу можна розділити на керовані та некеровані. Керовані фактори ризику залежать від способу життя та поведінки людини і можуть бути усунені. Тут я проводила таку, знаєте, паралель між остеопорозом та міофасціальним больовим синдромом. Там теж, в принципі, є такі фактори, які, на які ми можемо впливати, а на які не можемо. Ну, зараз трошки докладніше я про це вам розкажу. Отже, керовані фактори ризику щодо остеопорозу. Це паління, зловживання алкоголем, низький індекс маси тіла або вага менше п'ятдесяти семи кілограмів, неправильне харчування, низька фізична активність і дефіцит кальцію та вітаміну Д три. Ну, тут ще від себе додам, що має значення такий фактор, як зловживання кофеїном. І от низька фізична активність – це, якщо брати нашу механіку, це фактор номер один. Ну, в плані міофасціального синдрому це твердження також є істинним. І дефіцит кальцію, звісно, да, вітамін Д три, вони, коли їх нестача має місце, кістки втрачають свою щільність. І також є некеровані фактори ризику, тобто такі, які не залежать від самої людини. Вік за п'ятдесят років, жіноча стать, жінки, ну, частіше хворіють цим захворюванням, тонкі, слабкі кістки скелета, недостатня кількість статевого гормону тестостерону у чоловіків, далі спадковість, перелом шийки стегна в сімейному анамнезі, ну, до прикладу, у матері або бабусі. Також попередні переломи при незначних травмах, рання, в тому числі хірургічна менопауза у жінок, первинний або вторинний гіпогонадизм у чоловіків. Ну, тут я поясню, це такий стан, коли знижується рівень статевих гормонів, андрогенів.
Далі це тривалий прийом лікарських препаратів. Ну, нас люблять пічкати нестероїдними протизапальними препаратами, да, хондропротекторами, міорелаксантами, антидепресантами, прегабаліном, да, і всіми цими ліками, які начебто нам вилікують спину, да, або суглоби. От який наслідок, будь ласка, остеопороз. Далі такий фактор ризику, як ревматоїдний артрит, тобто запальні процеси в суглобах, і системні хвороби сполучної тканини. Це славнозвісні аутоімунні захворювання, системний червоний вовчак, до прикладу, да, синдром Рейно, ну, їх дуже багато, склеродермія та ж сама. От якраз при міофасціальному синдромі також, ну, такий фактор може бути, який не залежить від людини, оці якраз аутоімунні захворювання. І в цьому випадку лікування міофасціального синдрому буде ускладнюватися. Так, ну і прийом лікарських препаратів, також є наукові дані про те, що, ну, ці якраз медикаменти, вони можуть негативно, вкрай негативно впливати на стан наших м'язів. Які ж є методи діагностики остеопорозу? Ви пам'ятаєте, що я завжди притримуюсь тільки наукових методів дослідження і завжди за науково обґрунтовану систему знань. От і тут якраз зазначені такі методи, як клінічні, денситометричні і біохімічні. Ну, біохімічні тут зрозуміло, да, оце ж якраз аналізи на кальцій, да, вітамін Д три тощо, аналізи крові. Є такий дуже потужний метод, як денситометрія або денситометрія, як раніше говорили. І зараз я трошечки вам про нього розкажу. Цей метод відображає мінеральну щільність кісткової тканини. Це абсолютно безболісний та безпечний метод діагностики структурно-функціонального стану кістки. І якраз ну, на даному етапі розвитку медицини у людини з таким захворюванням, як остеопороз або з підозрою на це захворювання, є можливість пройти якраз таке обстеження та отримати кваліфіковану консультацію лікаря з проблем саме остеопорозу. Перевагами цього методу є неінвазивність, тобто всі тканини людини залишаються цілісними, швидкість виконання обстеження і індивідуальна для кожної людини модель. Які ж результати обстеження дозволяють отримати? Які саме результати обстеження ми можемо отримати? Да? По-перше, це місце найбільш низької щільності кістки, де може трапитись перелом. Ймовірність переломів в майбутньому можна спрогнозувати, унікальну програму розширеного структурного аналізу стегна, об'єктивну оцінку ризику перелому шийки стегна за десятирічний період, діагностику та моніторинг остеопорозу і ступінь ефективності прийому лікарських препаратів. Тобто, якщо зловживати препаратами, можна, в принципі, собі спровокувати це захворювання, але якщо воно вже сталося, то тут потрібна буде така, ну, розумна медикаментозна корекція. Лікування остеопорозу, що в себе включає? По-перше, це медикаментозне лікування, як я вже сказала, амбулаторне або стаціонарне в більш таких важких випадках. Дієта, звичайно, і фізичні вправи. Запам'ятайте, будь ласка, остеопороз дуже сильно боїться фізичних вправ і фізичних навантажень. Тому, якщо ви не хочете хворіти цим захворюванням, будь ласка, виконуйте домашні фізичні вправи на кшталт ел еф ка, рухайтеся, ходіть щонайменше одну годину на добу. І це дуже позитивно буде впливати на стан ваших м'язів і на стан ваших кісток і суглобів. Постільний режим – це взагалі ворог наш, і він показаний тільки при дуже гострому больовому синдромі, коли людина буквально не може підвестися з ліжка. В усіх інших випадках, якщо говорити і про ем еф ес, і про остеопороз, рухова активність – це наш друг, це наш самий головний союзник. Профілактика остеопорозу – це раціональне харчування, велика кількість овочів, фруктів, зелені, <clears throat> за потреби вітаміни, БАДи, звичайно, це необроблені продукти харчування, да, це нерафіновані олії, ну і тому подібне. Так, звичайно, це активний спосіб життя, про що ми з вами вже говорили, да? Тобто руханка ранкова – це must have, як то кажуть, і підтримання ваги тіла в нормі. Якщо людина має надлишкову вагу, це також є фактором ризику остеопорозу і належить це, до речі, до керованих факторів. Якщо людина буде піклуватися про свій стан, буде слідкувати за своєю вагою, є Зараз дуже сучасні формули, за допомогою яких можна підрахувати свою нормальну вагу, до прикладу, формула Лоренца, індекс маси тіла. Да? Якщо ми в діапазоні, ризик зводиться до мінімуму. Якщо є надлишкова вага, а ще, не дай Боже, ожиріння першого там, чи другого ступеня, з цим вже треба працювати. Інший перекос, коли в людини нестача ваги, тоді треба трошки її підвищувати. І важливим є той факт, що один раз на рік необхідно проходити таке обстеження, як денситометрію. Особливо, як я вже сказала, людям, жінкам сорока п'яти п'ятдесяти років і е, старшим, а чоловікам шістдесяти років і старшим. І е, на останній сторіночці цієї брошурки зазначено, е, що остеопороз – це хвороба століття. Я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Бажаю вам здоров'я і до нових зустрічей!